Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Scenic. Автомобіль свіжопригнаний з Франції, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані. Дивіться стан кузова. дві тисячі чотирнадцятий рік виготовлення. Двигун К дев'ять К, економний двигун, самий надій-, надійний з моделей, механічна коробка передач. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Класна комплектація, денні ходові вогні, передні, задні парктроніки. По кузову без нарікань, без м'ятин. Присутній ззаді фаркоп. Заглянемо в багажник. Полочка на місці, ціленька. Стан багажника, великий місткий багажник. В комплекті повнорозмірна запаска. Запаска новенька, домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також присутня камера заднього виду. Заглянемо в салон. Салон в шикарному стані, комбінований. Присутні такі сонцезахисні сітки, задні склопідйомники, килимки, стеля чистенька, ціленька, безключовий доступ також по комплектації. Далі у нас задні, передні склопідйомники, регулювання та складання електродзеркал, клімат-контроль, навігація, шестиступка, шкіряне мультикермо, повністю в оригінальному стані. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, пробіг сто відсотків оригінал, присутні сервісні документи. Також пробіг фіксується в блоках. Також по комплектації підтримання полоси, автозатемнення заднього скла, круїз-контроль, центральний підлокітник, мультимедіа Bose.
Екологія на місці. По фарах фари оригінал. чотирнадцятий рік, двадцять четверте десяте чотирнадцяте. І тут у нас двадцять третє десяте чотирнадцяте. Обшивка на місці. Капот без сколів, без висічки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia, вже повністю розмитнена та зареєстрована. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна та опис даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!